Усім привіт! Я Маша Смоляк, і ви дивитесь рубрику «А ви знали що?». І сьогодні ми з вами поговоримо про велике церковне свято Великдень. В Польщі цього року Великдень будуть відзначати тридцять першого березня. Разом з поляками Пасху святкуватимуть і українці західного обряду. Християни ж східного обряду будуть відзначати Великдень пізніше, п'ятого травня. Назва Великдень – Великий день підкреслює важливість свята для кожного з нас. Зазвичай жінки готують кошик, наповнений пасхою, солодким пасхальним хлібом та іншими продуктами, які ми освячуємо в церкві. До кошика ми обов'язково кладемо крашенки й писанки, приготовані заздалегідь. А ви знали, що звичай розмальовувати ці яйця походить з доісторичних часів, коли магічні вірування пов'язували це дійство з приходом весни? З приходом християнства розмальоване яйце стало символом Воскресіння і звісткою про оновлення. У Великдень не можна працювати. Краще в цей день відвідати церкву. Після недільної меси ми збираємося всією сім'єю на велику трапезу з іграми та піснями в наших домівках або в громадських парках. Одна з традицій – гра в битки. Два гравці тримають у руках по яйцю і б'ють їх одне об одного, тримаючи намір розбити чуже, не пошкодивши при цьому свої. Церковні дзвони дзвонять по всій країні, а віряни вітають один одного «Христос воскрес, воістину воскрес», тобто «Христос воскрес». Ви можете побачити молодих людей у вишиванках, які гуляють і співають гаївки та веснянки, традиційні пісні, що вітають весну і нове життя. Великодній тиждень продовжується обливаним понеділком, коли українців запрошують приносити воду і обливати нею один одного без будь-яких обмежень. Цей давній обряд означає очищення. А ви знали, що у Львові навіть є площа, де щороку збираються сотні людей, щоб вшанувати цю традицію? Для нас Великдень – велике свято, таке ж важливе, як і Різдво. Тож Христос воскрес і до нових зустрічей. Па-па!